Дівчатка, попрала свою ковдру, хочу поділитися з вами результатом. У мене їх таких дві. Все добре, тільки ось тканина трошки ну, зім'ялася, але це нічого страшного. Це у мене зимова ковдра, ми її купляли, дві в мене верніше. Ми їх купляли в цьому магазині Юску. Хто шукає собі ковдру теплу на зиму, можете зупинити відео, зробити скрін і піти подивитися в Юску. Дуже задоволена цими ковдрами, мені дуже вони подобаються. Гарно перенесли прання, трошки було дві плями, відіпралися, все добре. Добре висохли, ну, ніяких зауважень до них немає. І мені ще тут трошки треба зробити прасування, трошки білизни є. Багато дівчат знає, що не люблять гладити білизну, а я люблю. Мені цей процес подобається. Такий процес, можна сказати, медитації для мене. Спочатку піду закладу прання, у мене там такі великі рушники треба попрати, і потім буду вже гладити.
З самого ранку я зайнялася прасуванням речей. Чому? Тому що у нас спекотно. І коли включаємо праску, в кімнаті дуже спекотно. Є, звісно, кондиціонер у нас, але ми включаємо, знаєте, в такі рази, коли дуже-дуже, ну, сильно спекотно. А у мене був час зранку, тому я вирішила зробити це зранку. Готую деякі речі на наступний тиждень. Мені так зручніше, на пару днів у мене вже речі готові, і я вже буду спокійна. І буду ще готувати свій робочий одяг, теж стараюсь готувати його. Ось тиждень закінчиться, і я в п'ятницю або в суботу, щоб він у мене вже був готовий на понеділок, і мені теж так спокійніше. Під час прасування речей я собі планую якийсь план на день, так мені зручніше, і вже я знаю, що буду займатися сьогодні в день. А якщо я прасую речі з вечора, я вже планую собі на наступний день. Ну, така у мене медитація, можу подумати за свої якісь думки. Ну, ви зрозуміли, мені прасування речей дуже-дуже подобається. Коли взимку не було світла, або треба було його економити, це така була шикарна річ – прасувати речі. Та й взагалі ось такі буденні речі, як прасування білизни, прибирання в будинку, готування їжі, щось робити по дому, працювати на городі спокійно, без сирен, це, ну, ви знаєте, це цінно, я вам так скажу. До цього, до війни ми цього не розуміли. Тому все це цінно, треба дякувати Богу за кожен день і ще донатити на Зе Се У, бо ми без них не могли б так спокійно жити, і треба їм допомагати. І сьогодні на моїй кухні будемо готувати таку цікаву страву. Нам потрібно листкове дріжджове тісто, брала в А Т Б.
Ось така ковбаска і сир сулугуні. Ковбаску нам і сир сулугуні треба натерти на великій терці. Треба все відправити в миску і це все гарнесенько перемішати. Я не солила і не перчила. Ви можете давати якісь спеції свої, але я ось сіль би не рекомендувала додавати, тому що сир сулугуні він солений. І беремо наше тісто, воно трошки полежало, розморозилось, скажімо так, і трошки буду розкачувати наше тісто і будемо викладати нашу начинку. Я начинку викладала, так скажу, щедро, щоб було так смачніше. Вона у мене, в принципі, не випадала і все було добре. І ось так я виклала, і будемо закручувати в такий рулетик. І цей рулетик будемо ділити на такі маленькі частинки. І ці частинки будемо обмакувати у яйці. Я обмакувала з двох сторон і викладала на деко. І ви знаєте, краще так треба, знаєте, притиснути ручкою до дека, щоб вони так гарнесенько провипікалися. Ось така смакота вийшла, нам дуже сподобалось, і цей рецепт залишиться у мене. Йду на балкон вивішувати білизну, але спочатку я на балконі роблю таке легесеньке прибирання. Беру свій пилосос, пилосошу підвіконня, прибираю пил і буду пилососити підлогу. Теж приберу пил, бо вікна відкриті і пил падає. Вивішую свою білизну. Ці рушники мені ще подарували дівчата, мої співробітниці, коли приходили до мене в гості. Така пам'ятка. І тепер вивішую білизну і йдемо мити морозильну камеру.
Показую, що з моєю морозильною камерою. Ось так вона намерзла. Дуже давно її не розморожувала і сьогодні вирішила це тут все прибрати. Це все треба помити мені гарнесенько. Ну, буду чекати, поки вона розморозиться. Треба розібрати все в контейнерах, що, е, ну, зробити таку організацію в них. У мене ж я цю штучку купляла, панель цю треба поставити. І буду наводити порядок. Так, моя морозильна камера розмерзлася, я її помила, все чистенько витерла і витерла насухо. Це двері теж я ці помила, які закриваються. І буду мити свої ось ці зараз кошики, розберуся там, але знімати не буду, бо так робота піде швидше, вже покажу вам результат. Але половина роботи вже є. <laughs> Мені Ральф допомагає. Ось. Одну вже згриз, дала другу. Ці ящики, але, знаєте, в мене така звичка є застилати їх ось такими газетами, які в мене є. Тому, ну, я не знаю, так мені краще. Ось я тільки що забирала старі, там десь ягода капнула, десь щось розлилося. Так забрав і краще мити цей ящик сам. Ящики застилаю ось такою газетою. Хоча є деякі, я знаю, що коврики продаються в морозильну камеру, але в мене газетка. Так, помила я ящик, який не має тут панельки, вона у мене тріснула. І беру свою новеньку панельку, я показувала
В минулому відео, що я купила собі. І мені таких панелек треба три, але це по коштам дуже дорого виходить зараз зразу три купити, то я вирішила потрошки по одній буду купляти. І так, знаєте, ну так мені, <laughs> воно не буде дешевше, але мені так здається, не так помітно буде. Тому буду одягати зараз сюди панельку, одягну і покажу, як у мене все це вийшло. Легесенько вона вдягається, дуже легесенько. Тому вже ящик мій такий один симпатичний, а інші ще ні. Ну нічого страшного, замінимо, все замінимо поступово. Справилася я з морозильною камерою. Ось новеньке, ця новенька панель. Ось мені тут ще треба замінити, тут взагалі немає. А ця, в принципі, все добре з нею. Я вже її включила, вона трошки працює, тому навела такий порядок. Бачите, вона ще якби ця є, але трошки її треба тут, ну, вирішила, коротше, її замінити теж. Навела тут порядок, трошки така організація є, де що мені лежить, я все бачу. Так. Тому льод зробила, бо у нас дуже спекотно, нехай буде. І тут треба, ну, зробити, щоб воно було все добре. Я дуже задоволена собою, немає цього, у мене був тут, ну, капець-капець, що тут було. І в мене вже чистенько, і знаєте, так аж, ну, якось мені спокійніше, що морозильна камера буде нормально працювати.
Зайшла я в кімнату, він так солодко спав, мені його не хотілося будити, але треба його було помити, тому що ми купили каплі, і треба його, ну, помастити від кліщів, тому перед цією процедурою я його мию, і е, в нас спекотно, йому було б краще. Він такий чистенький, такий пахучий, і після цієї процедури Ральф знає, що я його буду купати, але Ральфу поки купатися не можна, тому він такий, знаєте, в очікуванні, візьму я його купати чи ні. І сьогодні ще в мене запланована поїздка в магазин, треба купити все для тортика.
Сьогодні вирішила таку страву приготувати. Це у мене баклажани, це у мене крем-сир, буду начиняти, таку начинку буду робити, часник і горішки. Це зараз я все переб'ю, зроблю таку начинку і буду начиняти наші баклажани. Така кількість у мене вийшла, я вже один скуштувала, і це дуже-дуже смачно.
Їздили у FOZZI магазин, мені було треба ось такі купити вершки. Ці вершки для взбивання, так вони і називаються, вершки для збивання. Є такі вершки для соусу. Для соусів вершки ці дешевше. Ці, здається, коштують, я чек десь загубила, тому що дуже нервувала. У нас була повітряна тривога і летіли ракети, і хотіла ще щось докупити, там подивитися в магазини щось по знижкам. Але оце, що ми встигли взяти, то і взяли, і бігом виходили з магазину і йшли в укриття. Летіли і кинжали, і калібри, ну так, капець. Нема на цього, нема на це слів, але нічого не можемо поробити. Надіємося, що, я надію, що скоро все-таки мирне небо в нас буде. Так, до покупок. Ось такі вершки мені потрібні на тортик. Я їх завжди беру. В прошлому році я, напевно, брала інші, і вони не взбилися, тому беру такі, що взбиваються. І вони, здається, коштують сто вісімдесят чотири чи сто вісімдесят шість гривень, десь ось так. Але тортик ми робимо раз в рік, це Марійки день народження буде, тому треба зробити красивий тортик. Будемо робити тортик Павлову. Ось такий, взяли тістечко ось таке, львівське, до кави, сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм, нам вийшло на сорок вісім гривень. Ось така ряженка була, вперше таку бачу, чотириста тридцять гривень, радимо, два і п'ять, вона була по акції двадцять гривень, але з копійками. Так, молоко взяли два і шість, це сир був теж по акції, але ціну не пам'ятаю, знаю, що було по акції. Ковбаса, ось таку взяли ковбаску, ну, у нас діти дуже полюбляють. Взяла собі тістечка, корзинки, але з цією тривогою воно мене перевернулося, ну, трошки нервували. Я трошки нервувала, тому нічого страшного, це все, все їсти будемо, але вони, ну, дивіться, там капець, нічого страшного. І взяла ось таку о, собі такі засоби для догляду за кухнею і порошок. Я з Деламарком знайома вже, в принципі, і стараюсь брати ось, що по акції є, то я і беру. Сьогодні було по акції концентрований пральний порошок по сто сорок чотири гривні тут кілограм, але тут тридцять циклів прання. Тому буду пробувати, буду користуватися. І взяла, хоча я люблю бджілку користуватися для кухні, але я взяла ще ось цей засіб, він був чи дев'яносто п'ять гривень, чи сімдесят п'ять, теж не пам'ятаю, бо хвилювалася, ціни всі забула. З ароматом вишні, а ось з лимоном там ще було, воно не було по акції, тільки з ароматом вишні. Тому буду пробувати, дам свій відгук пізніше, і за порошок дам, і за е, цей засіб дам відгук. Ну, в принципі, мені ця продукція подобається. Єдине, зараз ось покажу зубну пасту, чого вона мені не подобається.
І ось такі покупки на сьогодні в мене були. Зараз покажу е, за зубну пасту.
Хочу сказати, ось за зубну пасту. Вона, в принципі, йде ось в такому, як фольга, да, тюбик такий йде. І кришечка, дивіться, вона така маленька. Зазвичай у зубних паст йде велика кришечка, її дуже проблематично відкривати. А, ну, відкривати не так проблематично, а закривати це просто якийсь капець, це ось така незручність. В принципі, такий начебто маленький мінус, але він все-таки є. А сама паста мені подобається. Ось така вона біленька, аромат, гарно зубки чистять, є свіжість чистоти, все подобається, але ну, ось кришка не подобається. І ви знаєте, не тільки в зубній пасті є такі нюанси. Тому, ну, хто хоче, я даю чесний відгук, хто хоче, купляє собі і користується, а хто не хоче, не купляє, не користується. Хоча продукція delamark мені подобається. Всім бажаю гарного дня, спокійних ночей, тихих днів, без сирен, без тривог, і щоб все в нас було добре. Всім до нових зустрічей!